Через нелегальне виробництво цигарок бюджет України щороку недоотримує десятки мільярдів гривень. Аналітики компанії «Кантар», що спеціалізуються на замірах частки нелегального ринку, наводять цифри цьогорічних втрат – понад 23 мільярди гривень. І вони були б ще більшими, якби не активна робота правоохоронних органів та Бюро економічної безпеки, яке провело слідчі дії на 5 виробництвах і зупинило роботу.
Таким чином, на виробництво тютюну зупинене вже четвертий місяць поспіль. Бачимо непогані цифри приросту у червні-липні, акцизу 4,6 мільярдів гривень або плюс 33,6% рік до року. Вочевидь, йде переток. Однак правда також те, що гідра впирається і чи додушимо ми її разом, залежить виключно від нас, від того, як ми продовжимо спільно діяти у боротьбі.
Певні успіхи роботи правоохоронців та БЕБ визнають і експерти. Тіньовий ринок тютюну із 25% ще взимку нині вже ЗНИЗИВСЯ до 18%, а надходження ПОДАТКІВ ЗРОСЛИ.
Якщо у лютому це було 5,4 мільярди податків, в березні 6,3 мільярди податків, то в квітні вже 8,1 і в травні 9,1 мільярда. Наступні цифри ми побачимо десь через кілька тижнів. Тож постійне зростання як оборотів, так і сплати податків, починаючи з березня цього року.
Під час відкритого засідання профільного комітету парламентарі, правоохоронці, представники бізнесу та громадські активісти відверто обговорили ситуацію на тютюновому ринку. Особливо обурила головуючого ситуація на одному з виробництв Львівщини, де на правоохоронців напали тітушки.
Ви хто такі, хто має право красти у держави, у армії в війну, і хто такі, що мають право так зухвало, цинічно себе поводити? Ви адекватно оцінюєте себе в цьому світі і свою позицію? Хочу, щоб ви врешті прийшли до тями, зрозуміли, де ви, хто ви, і почали поводити себе по-людськи.
У Бюро економічної безпеки ж повідомили, цього року вже порушили понад 350 кримінальних проваджень проти тютюнової мафії, провели понад 800 обшуків і оглядів, вилучили з незаконного обігу продукції на 950 мільйонів гривень та 15 виробничих ліній. Також тривають слідчі дії на 5 виробництвах, роботу яких зупинили.
Ми фіксуємо навпаки усілякі намагання протистояти слідству, не дати можливості проводити слідство. Тим не менш, детективи Бюро економічної безпеки продовжують виконувати свою роботу. Також ми вже маємо певні результати. Декількох виробників вже позбавлено ліцензії.
В Українській асоціації виробників тютюнових виробів теж відзначають значні зрушення у боротьбі з нелегальним виробництвом. Водночас звертають увагу, що така робота повинна бути системною та постійною.
Існування значної частки тіньового сектора на тютюновому ринку продовжує становити велику загрозу для економіки країни та її обороноздатності. Пропоноване збільшення акцизного податку, яке незабаром буде винесено на голосування у парламенті, на жаль, може спричинити збільшення попиту на нелегальну тютюнову продукцію через високу ціну легальних товарів. Таким чином, зниження уваги держави до проблем тютюнового ринку може призвести до швидкого повернення тіньового сектору.
Василь Саф'янюк, Факти ICTV, Єдині новини.